Друга поспіль перемога УкрАгрокому. У поєдинку восьмого туру головківська команда вдома зустрічалася з футбольним клубом «Миколаїв». На поєдинок з п'ятою командою першої ліги коуч аграріїв Юрій Гура обрав захисну тактику.
Мы смотрели их записи, просматривал долго я смотрел. И выбрали именно так, чтобы мы играть от обороны и словить их на контратаке.
Гра другим номером принесла результат вже на 14-й хвилині, але у цьому моменті арбітр зафіксував напад Євгена Фальковського на голкіпера гостей. А от на 33-й хвилині господарі забили за всіма правилами. Після удару Євгена Лозового воротар корабелів відбив м'яч перед собою, а на добиванні першим був Євген Фальковський – 1-0. На початку другого тайму гості свідомо віддали ініціативу суперникам, намагаючись зіграти на контратаках. Цей тактичний хід наставника корабелів Олега Федорчука успіху миколаївцям не приніс.
Очень сложно было выманить соперника со своей половины. В первом тайме, за исключением двух нападающих, практически никто не пересекал линию. А во втором тайме мы попытались отойти назад, чтобы был простор. Это длилось буквально 10 минут.
Десь із середини другої половини гри миколаївці притисли господарів до власних воріт. Найреальнішу можливість зрівняти рахунок гості втратили на 78-й хвилині. М'яч дивом не опинився у воротах Сергія Науменка. Розв'язка матчу настала вже у доданий арбітром час. Вихованець олександрійського футболу Богдан Боровський скористався передачею капітана команди Олександра Батраченка і реалізував вихід один на один з голкіпером миколаївців 2-0. Тренер корабелів порівняв цю гру з нещодавнім поєдинком раунду плей-офф Ліги чемпіонів «Шахтар Караганда» Селтік Глазго, яка теж закінчилася з рахунком 2-0.
Мне сегодня игра напоминала Шахтер Караганда Селтик, когда 2-0, вот точно так игра развивалась. Одни вроде играют красиво, а вторые играют, забивают голы.
А наставник наших земляків відзначив у своїх підопічних бажання перемогти і настрій на гру.
И я ребят и настроил, говорю, давайте лучше бойцовские качества надо проявлять на поле. Если не хватает мастерства, надо за счет желания. Сегодня желание было у всех ребят.
Після другої поспіль перемоги УкрАгроком піднявся у турнірній таблиці на 12 місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.